Як поставити замок ланцюга? В общем, розкльопуємо ось так от цепь. Ось так от. Вижимкою спеціальною. Замок виглядає ось так от. Дві половинки. Одну встановлюємо ось так, а одну вже зверху. Або наоборот можна, це без різниці. Тепер притримуємо його ось так от. І кусачки, вони ось так виглядають. То це професійний в мене інструмент. Зараз я вам це покажу, як його тепер закліпати. Тепер треба не ось так от зжимати, а розжимати навпаки. О, щелчок вже проскочив. Ось, бачите, ось так от. Ось так. Тепер все. Їздите далі. Тепер як його розтягнути? Також встановлюємо ось так от. І також зжимаєте. Тут буде такий щелчок. От, ось. Е, витаскуєте половинки і все. У цьому немає нічого важкого. Сподіваюсь, вам це все знадобиться. Всім пока.